Чому ми обрали саме Грецію для відпочинку? Тому що туди були дешеві квитки. А також тут неймовірно дуже чиста та прозора вода, пляжі на будь-який смак від піщаних до галькових. Тут дешево. Святкувати нашу шосту річницю в такому готелі із джакузі на балконі дуже класно, особливо вночі з підсвіткою, зоряне небо і ти собі чилиш. Без машини буде дуже важко, бо тут постійні підйоми або спуски, але орендуйте по машині, бо ми взяли Рено і воно взагалі не тягнуло їхати вгору. Тут було одно з семи чудес світу, Колос Родоський. Усюди гуляють дикі козли. І як мої колишні сюди дісталися? Біленькі хатинки, звісно, чим Греція відома, чудові сансети. Ну, грецький салат тут взагалі не такий, як ми звикли, ще й в надбитій тарілочці, сервіс європейський. Але мусака, морепродукти та фета one love. Як на мене, тут лисувато, дуже мало зелені і постійно треба дертися вгору, а також в серпні занадто спекотно. Додали ще одну країну до свого переліку і напевно, що сюди більше не повернемось.